Всім вітання! Сьогодні я знову хочу поділитися своєю посилочкою від сайту iHerb. Почну я з декоративної косметики. Замовила я стійкий олівець від бюджетного бренду e.l.f. Це олівець тіні. Отак він виглядає, золотого кольору. Зараз покажу його. Зараз ми його витягнемо, подивимося, який він по довжині. Зараз фокусуємо на ньому. О, достатньо великий. Зараз потестимо. Так, сьогодні дуже похмура погода, тому такий металевий золотий відтінок. О, гарний. Його можна використовувати і внутрішні куточки очей, і повністю на повіку, то вже <laughs> на вашу фантазію. Чим я люблю олівці, тут ще є от стругачка, тим, що макіяж можна досить швидко <laughs> зробити, швидше, ніж тінями з пензликом. От, то вже другий мій золотий олівець. Я ще маю з цього ж сайту, від іншого бренду Etude House. Так само золотий олівчик. Зараз ми їх порівняємо. Він ще, це корейський бренд, він ще більш бюджетніший. Ага, але його тут значно менше. Чи то... От, але я дивилася в порівнянні, там різниця невелика. Можливо, я вже стільки вимазала. От, зараз я вам порівняю кольора. Трошки вони різні. Etude House більше такий, як розове золото. От вони. Посилання обов'язково лишу на тих два олівчика, на оцей окремо, а на e.l.f. лишу посилання на свій кошик. От. І ще, що я з цікавого замовила, дуже мене давно муляла, хотіла дуже попробувати от такі глітери від e.l.f. Була розпродажа, по-моєму, є і наразі. Так, я передивилась, а ще є досить непогана на них знижка. В мене я взяла на пробу два кольори. Це рідкі тіні, бльостки, чи як це сказати, глітери. Ось така. Зараз ми їх відкриємо.
У мене є колір Брудне Мартіні і Чорна магія. Ось таких два собі обрала кольори. Ну, в принципі, мій вибір був впав на них саме із-за того, що на них були знижки. От, там ще дуже гарні є сріблясті відтінки. Так, зараз ми попробуємо тебе, Брудне Мартіні. От тут, може, світло більше падає. Брудне Мартіні, тут є, звичайно, бльосточки, але він більше як металевий відтінок виглядає. Досить добре наноситься, от один такий <laughs> помах спонжиком і вже дуже гарно все нанесла. І зараз покажу чорну магію. От такий от спонжик. О, ну ці взагалі дуже нарядні, дуже такі блискучі. Це таких були мої два глітера. Ще взяла по суперакції отаку от зволожуючу маску з гіалуроновою кислотою від Tony Moly. Я взяла її по суперакції, тобто була знижка, плюс, якщо вперше купляєш якийсь продукт і лишаєш відгук на iHerb, завжди йде мінус $1, і таким чином вона мені вийшла в районі 30-40 гривень. От, ну, другий раз я вже її не зможу придбати, другий раз вже мені долар за відгук не повернуть. Спробую обов'язково при можливості розкажу. Це звичайна тканева масочка. Ще покажу от такий мій бальзамчик. Це не перша моя покупка, я постійно його беру. Назва цього бальзаму «Вибоїста дорога». <laughs> От. Сама назва говорить про себе, можна так сказати. Це на любі синячки, шишки, навіть при укусах комах так само заспокоює шкіру, можна використовувати найменшим діткам, дуже допомагає заживляти любе подряпини і тому подібне, головне не відкриті рани там, де є кров. На все решта був випадок, коли малій в садочку пальчик прищемили, він потемнів. Це всі от набряки, все дуже добре і швидко розсмоктується. В мене вже попередній закінчився, і, ну, тобто це такий <laughs> чудовий крем, який розсмоктує любу шишечку і заживляє любий синячок, подряпину. Дуже рекомендую, особливо в кого є діти, на літній період тим більше, хоча він вже закінчується. Ну, Він в мене завжди використовується до останньої <laughs> крапельки. Дуже хороший, відносно бюджетна ціна. Він раніше був дешевший, зараз трошки подорожав. Ну, але гіршим він від того не став. Трошки помінявся, бачу, дизайн, коробочка стала більш така, зараз все буде падати, інакшої форми, але в складі є, точно пам'ятаю, арніка, оливкова олія, олія сонячникова, олія горіха ши, камфорне масло, олія лаванди і зеленого чаю. Тобто дуже насичений склад олії. І покажу швиденько, що я ще придбала. Так само, як і масочку, взяла по бюджетній ціні от такі пастилочки. Це від кашлю і від болі в горлу. Відповідно, лишаю відгук ще мінус долар, і відповідно вони мені вийшли досить бюджетно. Думаю, надіюсь, можливо, що не знадобляться, але всі ми зрозуміємо, що <laughs> рано чи пізно в зимовий період таке станеться, тому от вже будуть в мене, не треба буде бігти в аптечку. Попробую, не знаю, беру вперше. Ага. Ще взяла от такий от, забула зовсім, я вже його відкривала, дивилася. Це матова помада від L'Oréal. Дуже велика знижка на неї, вона десь в районі 150 гривень і наразі так само стоїть на знижках. Вона досить стійка, обалденно пахне. Зараз покажу свотчик. <laughs> Свотч. От, не люблю такі слова, але вже сама вживаю. Я думала, вона нюдова, але вона трошки така земляниста. От зараз світла менше і видно її реальний колір. Вона досить темна, тому підійде не всім. От, я думаю, що все ж таки буду її використовувати, але, звісно, не на щоденній основі. Треба буде підбирати і вбрання, і макіяж. Вона трохи специфічна. Там ще є один такий насичено вишневий колір. Тобто більше кольорів взагалі нема, але її стійкість супер на висоті. Тобто їж і вона лишається. Єдине, що кольора такі специфічні досить. Ну і, як завжди, була по акції дитяча омега рідка від California Gold Nutrition. Взяла так само досить багато вітаміну D3. Цей від бренду 21 сторіччя. Це не є бренд дуже хороших добавок, в тому плані, що в них найдешевші форми вітамінів, які є не завжди найкращими для засвоєння. Ну, переважно не є. Але вітамін D3 всюди йде в формі Холікальциферолу, тому, відповідно, немає різниці, від якого бренду він всюди однаковий. А ціна тут досить бюджетна. Так, дві баночки, це в нас 1000 міжнародних одиниць. Профілактична доза для дорослого 2000, для підлітка десь, напевно, 1000. От. Можна пити дві таблеточки на раз або одну, тобто можна брати на цілу сім'ю. Також взяла вітамін D3 від California Gold Nutrition 5000 міжнародних одиниць. І ще від Natural Factors, теж хороший бренд, 1000 одиниць. От тут, правда, 90, а тут 60 капсул. Взяла дві баночки жіночих мультивітамінів. Цей бренд Super Nutrition так само є бренд iHerb. В принципі, всім брендам від марки iHerb я довіряю. Дуже хороше співвідношення ціни і якості. І була акція одної з самих популярних на сайті Омег. Взяла в розмірі 5 штук. Так, ага, це ще не все. От вітамін D3 не закінчився. Ще взяла, то були просто знижки. В 1000 міжнародних одиниць, але тут же досить велика баночка, 180 капсул. І ще взяла спіруліну від California Gold Nutrition. Така була моя посилочка. Тут лишаю свій код на знижку і цікаві пропозиції пропишу під відео. Всім гарного дня, па-па!